Одна частина приміщення для дітей, інша – для людей похилого віку. Саме такий соціальний центр на базі будівлі колишнього туберкульозного відділення планують створити у Берегові. Це проєкт-намір трьох держав – Японії, Угорщини та України, деталі якого презентували у Берегові.
Локацію було вибрано місто Берегово, і саме будівлю, яку придбали за рахунок Угорщини, і за рахунок японців будуть її відновлювати. Зараз це відбувається на етапі закінчення проектних робіт, і по факту цієї презентації це є передача всієї напрацьованої інформації замовнику, донорам і хочу сказати, людям, які тут мешкають, для того, що це майбутня частина, в майбутньому буде тут розвиватися. Надалі ще є річ прорахування, створення бюджету та пошук фінансів для реалізації, для самого будівництва цієї будівлі.
Основна ідея проєкту – поєднати дві категорії населення – дітей та пенсіонерів для обміну досвідом, енергією та спілкуванням. Замовниками виступили представники управління Берегівського деканату Мукачівської греко-католицької єпархії. Натомість керувати соціальним центром буде благодійний фонд «Карітас».
Після зустрічі єпископа і державного секретаря по переслідуваним християнам ми зустрілися, і вони вирішили допомогти нам фінансово. Спочатку ми хотіли просто для свого Карітаса тут якусь будівлю для деканату угорців, а потім, коли появилися японці, і вони хотіли нам теж якийсь то проєкт допомогу оказати, ми вирішили, що все ж таки, може, не будемо думати локально, можемо думати краще, більш обширно. І так вийшла думка, що ми узнали, що місто продає будівлю бувшого тубдиспансера, і ми вирішили, що тоді купимо. І у них появилася ця ідея, так як у них це працює, що дві крайності, самі молоді і самі старші, як то можуть один одному сприяти, старшим бути старим, <laughs> а молодим як то бути більш розвинутим.
Я надіюся, що будуть жити там люди, які найбільше того будуть потребувати, тому що ми чим далі зустрічаємося із проблемою старших людей, є багато старших людей. Навіть і тепер із тою війною я багато разів зустрічався з людьми, які вже не мають будинок, вже не мають куди повертатися, вже не мають. Я думаю, що час покаже, тому що ми бачили лише фотографії або реальність, і бачимо, я кажу, надіємося, що то дійде, і в процесі того всього ми знайдемо, я кажу, для тих, які найбільше будуть потребувати ті люди.
Будівлю колишнього туберкульозного відділення разом з земельною ділянкою придбали за близько 4 мільйони гривень за рахунок Угорщини. Усі роботи з будівництва соціального центру фінансуватимуть представники Японії.
Я працюю в подібному напрямку в Африці, Конго та Уганді вже близько 20 років.
Because of my experience in Africa, because I've been working in Africa more than 20 years, were affected by conflict.
Працюю з тими людьми, які страждають від війни. І коли вона почалася в Україні, то я перш за все приїхав до Угорщини, а потім на Закарпаття, аби побачити, як тут працюють з такими людьми і допомагають їм.
And I've been supporting the victims of conflict in Africa, in Uganda and Democratic Republic of Congo.
За словами Шінго Огави, фінансувати проєкт погодився уряд Японії, який виділив відповідний бюджет. Однак після проведення проєктно-кошторисних робіт з'явилися додаткові витрати, тому сторони шукатимуть донорів для повної реалізації проєкту. Соціальний центр планують відкрити за 15 місяців.